Людмила Васильівна, наша мрія збулася. Ми побували на Лігі Чемпіонів. Хай всі знають там. Кваліфікація для нас це була мрія, зараз для нас це історія. Розкажіть, будь ласка, як це було? Які ваші були очікування і реальність? Чи це совпало, чи це зовсім було по-іншому? Розповідайте.
Ну, по-перше, добрий день. Ну, попасти в кваліфікацію Ліги Чемпіонів – це, ну, мрія любої жіночої команди, тому що виходить дві команди з України. Перше місце, яка посіла, і друге. Ми в цьому чемпіонаті посіли друге місце і попали, ну так, виходить, на дуже таких, хто займає друге місце, починає кваліфікацію з дуже таких сильніших команд. І нам попалися Аякс, який дійшов до 1/4 Ліги Чемпіонів, Брондбю і Фіорентіна. Така група, знаєте. Чесно кажучи, коли ми, <laughs> ну, як ми їхали, то було таке побоювання, то що, ну, команди дуже гранди такі, що нам буде, ну, що, знаєте, і ми строїли таку гру від оборони. Ми розуміли, що такі гранди будуть, нам буде важко грати. Але, ви знаєте, по першій грі, коли ми грали з Аяксом, то так ми... Перший тайм взагалі був чудовий, у нас вийшов тайм, ми забили гол перший, і нас Аякс не мог вскрити до 63-ї, по-моєму, хвилини. Вони нас зрівняли рахунок 1-1. І, знаєте, ну, я можу сказати, що це сенсація, вони не могли обіграти нас в основний час.
Я хочу ще додати трошки, що так вийшло, організатори поселили нас з дівчатами з Аяксом в одному готелі. І ми ще, не знаючи, як вони, як ми, ми зустрілися, і дівчата наші трошки вони були так, як ви скажете, налякані, чи вони стурбовані були цим. Бо, ну, зрозуміло, що таке ми, Колос Ковалівка і Аякс. Там дівчата всі підписані в Інстаграмі, вони слідкували за цими дівчатами, вони знають, хто з них грає на чемпіонаті світу, навіть є дівчата якісь.
Ну, по Ю-19, так, да.
Да, Ю-19. І це ж, ну, гранди. У деяких навіть є кумири, з якими вони хотіли там сфотографуватися. І оцей момент, це було для нас плюс, мінус, що це було?
Я вам хочу сказати, що ще коли було жеребкування, уже наші дівчата були не то, що налякані, вони переживали, що це, ну, Аякс попався, то вони тоді вже в них був такий, знаєте, чуть-чуть вони такі були. А коли Звичайно, коли вони їх побачили в готелі, то ви бачили, що дівчата всі високі, середній рост, будемо казати, на метр 70, метр 80, а у нас дівчата, ви бачили, у нас лінія оборони метр 60. І то ми їм дали бій. Я ж кажу, що ми настраювали дівчат, що немає непереможної команди на футбольному полі. Так вийшло, що да, ми показали, я впевнена, на мою думку, ми показали достойний футбол. Команда, якої нашій Ковалівці, жіночої команди, всього 4 роки. Ми пройшли такий етап від першої ліги до ліги кваліфікації Ліги Чемпіонів. І я впевнена, що ми не упали там, як кажуть, лицем в грязь, а ми достойно виступили на цій кваліфікації. Ми дали бой Аяксу, і я хочу сказати, що дуже не була гарна гра з Брондбю. Ми грали не від оборони, ми грали, як кажуть, ну, в відкритий футбол. Ми атакували, вони атакували. Да, вони десь забили нам такий швидкий м'яч, але Настя Вороніна забила просто чудовий м'яч, який взагалі на останніх хвилинах. І трошечки дівчата розслабились і зразу пропустили ответний, ми 2-1, ну, програли. Але я ж кажу, що ми отримали дуже багато досвіду. Я впевнена, що дівчата показали дуже характер, волю до перемоги, і я їм дуже вдячна.
В роздягальні були дуже сказані прості слова для дівчат, але вони були такі влучні, ну я, як на правах фотографа, я підслухувала. Вони були такі влучні, вони були такі, ну, доходили до кожної дівчини, повинні дати бій. Бій не тільки ради себе, ради всієї нашої країни, тому що в важкі часи ми попали туди. А крім футболу, в нас було ще кожний телеграм. Ми дивилися ці обстріли страшні в Полтаві, трагедію у Львові. Кожна дівчина, це також для нас, це дуже важко грати з країною, яка навіть не розуміє, чи є в нас війна, чи немає в нас війни, бо ми веселі, ми гарні, ми красиві, ми усміхнені, ми цілеспрямовані. Що для вас оці слова? Як ви їх знайшли, як ви їх до дівчат зуміли донести так?
Ну, розумієте, да, коли в країні війна і коли ми граємо при повітряних тривогах, коли ми заходимо в укриття, потім виходимо, це для таких грандів, як Аякс і Фіорентіна, ну, їм взагалі, мені кажеться, вони не розуміють. Але ми граємо, ну, у нас дівчата, та всі ми вже дуже сильні, вся наша країна, вся згуртована, і при цій війні вже третій рік ми граємо в футбол, і ми показуємо, я вважаю, ну, дуже якісний футбол, всі наші українські команди, і витримуємо ці повітряні тривоги, виходимо знову, збираємося, граємо. То там нічого такого, знаєте, наша країна така вже настільки згуртована, що ми готові до любого бою на футбольному полі. Там не треба було такого що сказати, щоб вони там перегоріли. Просто їх налаштувати на бой, на гру, що ми можемо. І ми їм сказали, що вони вперше поверили, коли у нас був розбір гри по Аяксу, ми їм сказали, що треба повірити в себе, в свої сили.
І все. Тому що вони такі ж самі, вони з тої плоті і крові, ті ж, як і ті дівчата. І все, ми налаштували, вони молодці, вийшли і дали бій. Справжній бій.
Це справді було так, це було дуже емоційно. Наша підтримка там чути в Данії Ковалівка, Ковалівка, і навіть ну, якихось там їхніх вболівальників було менше. Чи так здавалося, що їх менше? Бо ми заполонили собою весь стадіон. Розкажіть про це, як наша підтримка подіяла на вас? Це так ось вас.
Ну, дівчата, коли побачили президента в роздягальні, ви розумієте, що таке, щоб на гру приїхав президент. Ну, я впевнена, що це не в одному клубі такому не було жіночому, щоб на гру приїхав підтримати президент, приїхала його жінка, пані Ірина, віце-президент наш перший. І це, ну, тут, ви знаєте, коли заходить така людина в роздягальню, мені кажеться, то що ж дівчата можуть? Треба виходити, просто грати. І там така була шалена підтримка і від нашого президента, і від нашої там, так пам'ятаю, діаспори, що, ну, то взагалі, ну, що ж більше піде духу, те я впевнена. Ну, і отак от ми і зіграли. Дякую всім, дякую президенту, що він приїхав, підтримав. Це дуже важливо, така, що він зробив такий крок, до нас приїхав. Це супер. Це емоції не зашкалюють просто.
По другої грі все ж таки вже було дівчатам зрозуміло, що вони можуть, що вони не слабкі, що вони не будуть загрузати, як там може хтось комусь привіт, 12-0, там ще там 28, що вони можуть, що вони, ну, футболісти, вони спортсмени, вони професіонали. По другій грі вже підходили, мені кажеться, дівчата більше як щоб витримати це, щоб дати дійсно такий бій, вигризали кожні м'ячі. Наші ці маленькі тендітні дюймовочки, Люда Куніна, Надя, вони вигризали, ну, таких дівчат здорових ці м'ячі. Це було дивитися, ну, захоплююче це все було. Ну і, звичайно, Настін гол, це щось таке неймовірне. І розкажіть на другу гру, які були слова, бо я вже тут не підслухувала <laughs> чогось.
Ну, на другу гру ми також налаштовувалися. Я кажу, дівчата, ну ви що ж, як ми б дали бій вже як, що ми можемо грати з Брондбю також. Ми розібрали цю команду. У нас була також, ну, передігровий такий розбір, як ми обично це робимо, і ми налаштовували також, що ми можемо вийти і зіграти в футбол. І ми вже грали більше, знаєте, ми так, я ж не налаштовували на бій, але вже в нас виходило, ми вже грали на равних з Брондбю, вже ми не захищались, ми виходили в атаки, да. Я ж кажу, що десь ми пропустили такий швидкий гол, але він нас не зупинив, і дівчата грали, грали до останньої хвилини. Це був доказ тому м'ячу, який забила, ну, Настя забила Вороніна, це взагалі. Ми просто підсказали, вона біля бровки била, кажу, Настя, там вратарь маленький, якщо попадеш, буде гол. Вона ісполнила, ну просто так як треба, і ми ще й зрівняли нас. Це був, я бачила цю запис, там всі кричали, ми були всі раді, довольні, ну і так, да, ну пропустили, але ще, тому що дівчата були на такої ейфорії, що вони забили, тут така ответка, ну, десь не витримали, але ж вже грали зовсім інший футбол. Ми не грали на відбій з Брондбю. Я їм дуже вдячна дівчатам.
Ще розкажіть мені, будь ласка, наші новенькі дівчата, вони вже мають опит деякі в цих іграх, і особливо наша голкіпер. Це щось таке, я навіть думаю, що мій чоловік став її десь там, як вона називається, поклонником її, да, її фанатами її гри саме, бо такі, ну, у хлопців не завжди такого побачиш. Як ці новенькі дівчата влились в наш колектив, як це задоволені ви?
Ну, по-перше, ми ж, коли даже вони до нас прийшли, я вже казала, що вони дуже влилися в нашу команду, всі дівчата, які до нас прийшли, що вони, як знаєте, вроді як вони були наші, і, ну, ми дуже їх гарно зустріли, тому що дівчата знають по збірні один одного, і вони влилися в колектив дуже так, знаєте, ну, як-то так легенько влилися. І, да, як ви сказали, що Даша Келюшик, ну, вона показала справжній футбол, вона в першій грі дуже рятувала дуже багато. Просто, ну, голкіпер, я впевнена, що в Україні вона номер один на даному етапі, і вона дуже гарно відстояла ці дві гри. Тут до неї нема взагалі ніяких питань. І вона, і не тільки вона, і Даяна Семків, і Вероніка Андрюхів, і Віолетта Тян, всі влилися в наш колектив, і дівчата молодці, у нас, ну, дуже такий мікроклімат нормальний. І я їм теж вдячна, що вони вже були з таким десь опитом, вони виступали в Лігі Чемпіонів. І Андрюхів виступала і за збірну, і Тян, і Келюшик, вони в тому році виступали за Кривбас Ліги Чемпіонів. То молодці, вони витримали нам, ну, всі дівчата молодці. Наші дівчата, які перший раз хтось грав, мене молоді наші дівчата взагалі вразили. І Ліляна Сербюк вийшла на заміну з Аяксом, вона нічим не уступала. І Федоренко Ангеліна, всі молодці, всі, хто виходив на заміну. У нас дуже, ну так хочу вам сказати, що дуже така перспективна молодь у нас. Я дуже задоволена молоддю, та, яка виходила, вона нічим не уступала гравчиням з Аякса і з Брондбю.
Ніякого страху ми не бачили в дівчат, ні невпевненості. Всі були готові. Два тайми, два тайми. Ще додатковий час, додатковий час. Все, по футболу закінчимо. Тепер, ну, може, ще ви хоч щось хочете сказати? Чи ні? Про Данію. Вразила щось таке незвичайне, може, ви підгледили. Ми бачили, я також була, правда, скажу. Бігають всі, від старого до малого. І бігала і Люда, і Галя, всі бігали, робили там і купалися, нас порадувала погода, було все чудово. Щось про Данію, що вразило, це Ані не обов'язково може і вирізати. Тому я можу лялякати, що хочу. <laughs> І ви також. <laughs>
Данія вразила своєю чудовою погодою, бо кажуть, що там такий клімат чуть-чуть суровий, такий він вітер, холодно. А ми привезли аномальну погоду, і ви знаєте, ми там купалися. Дуже вразило море. У мене моя колега Галіна Леонідівна дуже любить бігати, вона бігала ранкові там кроси, купалася в морі.
Дуже, ну, емоції вообще зашкалюють. Вообще, Данія. Ну, Данія, Копенгаген сам вразив, коли в дитинстві мені подобались казки Ганса Христіана Андерсена «Сніжна королева», то там я в нього на ручках сфотографувалася. Ну так, ви знаєте, все сподобалося. Ну, така чудова країна. А більше всього мене вразило море. Чисте, гарне море, тому що в нашій зараз, знаєте, ну, не можна ніде поїхати, ви знаєте, тому що війна, і от ми зараз їдемо в Одесу, а там ми в самом деле, що побували на морі, ну, дуже, дуже сподобалась Данія. Особливо море.
І ми подивились, як просто живуть люди і насправді які в них прості цінності. Це життя, це сім'я, це щаслива старість, як вони собі спокійно ходять, гуляють, у них посмішка. Так, і ми трошки так розслабились з цим, побували з ними. А то, що вони на сніданок їдять сільотку, то ніхто не захотів спробувати. Чому?
Я не люблю солодку рибу.